Малятка, вітаю вас! Рада нашій зустрічі! Запрошую вас на заняття. Будемо навчатись та багато цікавого дізнаватись.
Діти, до нас сьогодні завітала лялька Оксанка. Яка вона гарна! У якому одязі Оксанка? Так, це святковий український національний одяг. Чому вона у такому одязі? Правильно, тому що вона українка. До нас завітав ще один гість. Цей хлопчик з Англії. Його звуть Том. Він уперше в Україні і нічого не знає про нашу країну. Розповімо йому про Україну. Є у сонця небо синє і гніздечко у пташини, а у кожної людини є матуся, батьківщина. Наша зветься Україна. Діти, що ви бачите на картинці? Так, це прапор нашої країни. На що схожі його кольори? Що вам нагадує жовтий колір? Так, золоте пшеничне поле. А блакитний колір? Небо. Молодці. Оксанка принесла нам бабусину скриню. Дізнаємося, що у ній. Тут є чобітки, віночок, спідниця, рушничок та посуд, куманець, тарілочка, глечик. Усі ці речі розповідають про Україну. Пограємо з глечиками. Перший глечик якого кольору? Червоного. Третій глечик якого кольору? Жовтого. Другий глечик якого кольору? Зеленого. Четвертий глечик якого кольору? Синього. Скільки всього глечиків? 4. Молодці, діти! А тепер покажемо Тому, як можна прикрасити нашу тарілочку. З чого ми зробимо візерунок на тарілочці? Правильно, з геометричних фігур. Назвіть, які це фігури? Так, це круги, трикутники та прямокутник. Круги якого кольору? Жовтого. Розмістимо їх на тарілочці. Скільки кругів? 4. Продовжимо прикрашати тарілочку. Викладемо трикутники.
Якого кольору трикутники? Зеленого. Скільки їх? 4. Дітки, трикутників та кругів однаково? Так, однаково, по 4. Яка геометрична фігура у нас залишилася? Правильно, прямокутник. Прикрасимо ним середину тарілочки. Скільки прямокутників? 1. Якого він кольору? Червоного. Тому сподобався наш візерунок на тарілочці. З чого ми його склали? Так, з геометричних фігур. Молодці! А тепер пограємо в гру «Порахуй і скажи». Уважно розгляньте картинку, порахуйте і скажіть, скільки рушничків? 1. Скільки разом мисок та тарілочок? 3. Скільки куманців? 2. А скільки віночків? 1. Молодці! Дітки, а як ви думаєте, навіщо дівчатам віночки? Так, справді, віночок не тільки прикрашає, він ще й оберігає дівчину від усього злого і дає здоров'я. Розглянемо, із яких квітів сплетений віночок. Так, тут є ромашки, маки, волошка, барвінок, сонях і навіть колоски та кетяг калини. Дуже гарний віночок. Діти, ляльці Оксанці та її другові Тому вже час повертатися додому. Том дуже вдячний за вашу розповідь про нашу країну, рідну Україну. До зустрічі, малята!